Два роки, да, пройшло, здається, а ці два роки майнули, як і не було. Але за ці роки багато ми чого пережили разом, багато що перенесли і ви, воїни, і ті, хто має стосунок до вашого підрозділу, ті, хто його підтримував, сім'ї, родини. Сьогодні командири згадували початок. Для мене він запам'ятався таким чином, що е, ну, поставили задачу, треба, щоб священник був при підрозділі. Сказали, треба, треба, значить. Ну і через воєнкомат призвався, одвезли, як треба, там, чи з кимось ще. І мені запам'яталися слова командира, який сказав, ну, поздоровкалися, познайомились. І він сказав, що ми визначилися тут всі майже, особливо, особливо офіцери, ми вже визначилися, ми підемо до кінця. І готові чи ви до цього, чи ні? Тому що просто випадкові люди тут не треба. Тут їх вистачає без вас. Ну, я сказав, чим зможу, тим, звичайно, зможу допомогти. А потім були перші втрати, потім була війна, потім ще більші втрати були. І це все переживалося дуже так, знаєте, нелегко. Нелегко, тому що багато, та ви майже всі стали рідними. Когось знаю по іменам, когось по обличчю знаю. Позавчора вчив і позапозавчора тут на Дніпропетровщині, в Дніпропетровську був патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. І в своєму зверненні до бійців він сказав такі слова, що, звичайно, додати нема чого. Він сказав про те, що дійсно ви зупинили агресію. Зупинили офіцери, яких двадцять три роки принижували, змішували з землею, пояснювали їм без слів, що вони не потрібні, що армія не потрібна, що військовослужбовці, ну, поки обуза, а там буде, буде мир во всьому мірі. І люди зневірювалися, уходили. Але коли настав час, ці люди згадали ту присягу, яку людина їм, чоловік дає один раз на все життя. Присягу своїй батьківщині, присягу народу, частиною якого він є. І оці принижені державою, непотрібній владі люди піднялися І зробили те, що ви зробили. Своїм життям, своїми тілами закрили дорогу для той корости, яка насувалася із сходу. Це зробили звичайні хлопці, які в армії не служили, але піднялися і сказали, хто як не я. Коли ми створювали оцей прапор двадцятого батальйону, то було вирішено і представили командиру ескізи, він сказав, затвердив, буде отак. І на ній зображений архангел Михаїл, який зупинив і скинув з неба сатану. І от ви, наші архангели, Михаїли, і отого сатану лисого скинете. Він уже зупинився. А церква буде завжди з вами, хлопці. Тому що інакше неможливо, інакше не буде. Інакше то не церква. То просто організація, яка каже, що це не це внутрішній конфлікт, громадянська війна. Але ми знаємо правду. Пам'ятайте, що ми завжди за вас молимося. Пам'ятайте, що ми чекаємо вас і ми вдячні вам за те, що ви даєте можливість нам всім, і священникам, і звичайним людям, ходити на працю, виховувати дітей, жити звичайним мирним життям.